Продажу на ринку такий ось Сенс в сірому кольорі, один і три, газ, бензин. Продає власник, є хороший торг. Так, дві тисячі п'ятий рік у нас один і три газ, бензин. Ціна у нас тисяча сімсот п'ятдесят доларів, є торг. Пробіг двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Номер власника, ось, хто кому цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Зараз я обійду по колу автомобілю, покажу. Так, вже у нас тут зимова резина. Ось арочки, порожки. Ось в такому стані. Ззаді є фаркопчик. Автомобіль у нас від власника, повністю переоформляється, чисто по документам. Правий борт у нас такий. Так, у нас стоїть ще камера заднього огляду, Android магнітола. А, ні, а, да, Android магнітола стоїть, підлокітничок.
Да.
Так що стеклоподйомнички це вже два передніх.
І стеклоподъемник. І новий акумулятор позавчора купив.
Ага, є гарантія на акумулятор.
Ну, все йде да, з гарантією, єдине, яка є.
Н-, новий акумулятор. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Власник каже, є хороший торг на авто-, до автомобіля. Так що, кому цікаво, дзвоніть. У продажу на ринку Volkswagen Passat бі шість в універсалі чорному кольорі з двигуном два і нуль бензин, газ, бензин. Шостий рік у нас на звичайному гідротрансформаторі, звичайна автоматична коробка. Так, у нас пробіг триста двадцять тисяч, ціна п'ять тисяч шістсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас лінзована оптика, противотуманні, передні парктроніки, легкосплавні диски на зимовій резині, також є ще комплект літньої резини. У нас склом висічки немає, релінги. Так, вздуті, по дверям, по арочкам абсолютно немає. Ззаді шторка присутня. Візуально автомобіль рівненький, задні парктроніки, правий борт. Отакий ось, кому буде цікаво. Телефонуйте. Так, арочки у нас. Так, дивіться, у нас шкіряний салон. Шкіряний салон, двохзонний клімат, підігрів сидінь, газова установочка, чотири електросклопідіймача, звичайний гідротрансформатор. Що кому буде цікаво даний автомобіль, ціна п'ять тисяч шістсот. Телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на ринку дві тисячі чотирнадцятого року в універсалі Renault Clio. Автомобіль повністю переоформляється на нового власника. дві тисячі чотирнадцятого року ціна вісім тисяч шістсот, один і два газ, бензин. Тут чотири циліндри, да? чотири циліндри автомобілі. Номер власника. Ага, свіжопригнаний автомобіль, але поставлений на облік. У нас, дивіться, лобове у нас четвірочка рідненьке. Так, зараз вам по колу автомобіль обійду. Противотуманні фари, денні ходові вогні.
На колпачках. Тут немає нічого, по автомобіль повністю весь все рідне, рівнесенький, шторка ззаді присутня. Також правий борт теж повністю рівнесенький. Так, у нас тканиновий салончик. Потолочок не провисший, рейлінги, кондиціонер, механічна коробка передач, мультикермо, два передніх електросклопідіймача, бортовий ком- комп'ютер у нас карточкою старт-стоп, круїз, комплектна музика, бас, рефлекс якось. Так що на скло у нас, дивіться, висічки немає, так що кому буде цікаво даний автомобіль, автомобіль свіжопригнаний, тільки пригнали, розмитнили і поставили на облік. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf сім плюс дві тисячі сімнадцятого року на дизельному двигуні два і нуль дизель, сто п'ятдесят кінських сил на автоматичній коробці передач Д С Г Д Q триста вісімдесят один, пробіг у нас двісті тридцять сім тисяч, номер власника ось у кому. Ось цікавий автомобіль з Європи. Ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. В такому гарному сірому кольорі, на максимальній оптиці, передні парктроніки, омивачі передніх фар. Так, у нас також повністю є всі втримання в полосі, дістронів в цьому значкові, над склом. Все гарненько, нема скольчиків. Заводські легкосплавні диски, арочки, порожки. Повністю все ціленьке. Заводське тонування зелененьким віддає. Так, дивіться, лівий борт у нас в гарному стані. Задні парктроніки, фаркоп, правий борт рівнесенький. Правий борт рівнесенький, шторка автомобіля присутня. Так, такий ось салон, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, велика навігація, також втримання в полосі, дістронік адаптивний. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку свіжопригнана з Німеччини Шкода Octavia А п'ять, рестайлінгова, універсал, синій металік, гарний колір, дві тисячі дев'ятого року. Кермо шкіра, круїз, подвійна підлога в багажнику, кондиціонер, пробіг двісті три тисячі кілометрів, двигун не вказано, ну, Не знаю, судя по тому, що тут у нас тахометр до восьми тисяч, це бензин, і п'ятиступка, то я думаю, що один і шість. Тому що на один і чотири T S I механічна коробка на шість передач. Так, ціна у нас вісім тисяч, номер власника, кому буде цікаво, телефонуйте. Є сервісна історія. Також на склом висічки немає. Лобове у нас без тріщин, релінги. Дивіться, лінзована оптика, рестайлінг. Потім шкодовські диски, зимова резина. Арочки у нас в гарному стані. Плівочка на задній арочці лівій присутня. Шторка присутня. Все в такому стані. Задні парктроніки. Правий борт у нас також рівнесенький. Так, у нас салон тканиневий. Два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, механічна коробка, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, свіжопригнаний з Німеччини, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Volkswagen Passat B шість в такому гарному голубо-синьому металіку. Так, у нас автомобіль, це у нас B шість, Xenon. Сам автомобіль паркується. Передні омивачі фар, передні парктроніки. Такий бампер гарний обвіс, не знаю, R-Line, не R-Line, пише ерочка, яке воно на самом деле, я без поняття. Так, дві тисячі дев'ятий рік, два нуль турбодизель, пробіг двісті п'ятнадцять тисяч, ціна сім тисяч п'ятсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, на скло тут заклеєно, датчик дощу, релінги. Релінги. Так, від B вісім Passat у нас диски з зимовою резиною двісті п'ятнадцять, шістдесят п'ять, шістнадцять. Так, по порожкам вздуті нічого немає, тут все в гарному стані. Дивіться, тут лівий борт у нас гарненький. На заводське тонування зелене віддає, криша рівненька. Ззаді парктроніки. Зйомний у нас фаркоп, чи фаркоп ховається, непонятно. Так, правий борт без м'ятинок. У нас салон. Шкіра з алькантари комбінована, підлокітник, шкіряне кермо, двохзонний клімат. Також у нас є підігрів, бачу, лобового. Да.
Підігрів ось лоб, не знаю, чи хтось побачив. Підігрів лобового у нас. Вебаста є, Д С Г, наверное, Д Q двісті п'ятдесят два нуль дизель, мультикермо чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, мультикермо. Так, так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку не фарбований, з рідним пробігом, звичайним ем пі ай-овським двигуном один і шість бензин, на шістнадцять клапанів, Opel Astra H в універсалі, сірий колір у нас. Свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. десятий рік, пробіг сто сімдесят дві тисячі, ціна п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, на скло у нас висічки немає. Капот також у нас не висічений. Стоїть у нас зимова резина. Також тут вздуті рижики немає по автомобілю. Так, по водійській двері два у нас передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне кермо, К П П ручка і, і ручник. Бачите, не витертий, не видертий. Сидіння. Дивіться, поролончик заводський, рівненький, нічого не, не провисає. Так, тут у нас не подерто. Заводський герметик на дверях. Також у нас, дивіться, по арочці. Ні вздуті, ні рижики між бампером і, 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 цим, і крилом немає. Все в гарному стані. Так, заводський у нас герметик на дверях. Потолочок у нас не провисший. Задня ляда. Завод все. Все по заводу у нас. Так, пластик не подертий, шторка присутня. Бампер задній також не подертий. Тут у нас все цілесеньке ось. Зимова резинка. Опа, рижиків немає. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, ціна у нас п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят, автомобіль не битий, не фарбований, в рідній фарбі і рідний пробіг. Телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку свіжопригнана Шкода Румстер. Ось на якому гарному стані. Так, у нас лінзована оптика, потім противотуманні фари.
Противотуманні фари, потім легкосплавні диски. Рижики вздуті, нічого по автомобілю немає. Скло без тріщин. На всю кришу у нас панорама така без люка. Склеєна, її не потрібно ні чистити, нічого не обслуговувати. Так, парочка, у нас тут все хорошо. Пленочка автомобіля присутня. Заводське тонування, бачите, зелененьким віддає. Правий борт у нас. Ось таку без м'ятинок, без нічого, дивіться. Так, сидіння у нас. Задній ряд. Всі три роздільних сидіння посуваються вперед, вперед, назад. Також по отдільності сидіння можна зняти. Можна ззаді зробити взагалі два сидіння таку буде. Так, у нас клімат. Така ось панорама з шторкою. Клімат у нас велика. Е, сама максимальна у нас двома екранами йде приборна панель, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів, шкіряне кермо, такі сидіння. Гарні з ковшами, устойчиві, механічна коробка передач. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу Renault Kangoo дві тисячі третього року з двигуном один і дев'ять дизель. Пасажирська версія у нас. Пробіг двісті вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ціна у нас дві тисячі шістсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, вже в нас зимова резина. Так, ось передня частина виглядить у нас. Ржавчинки вздуті по автомобілю немає. Є невеличкі сліди експлуатації. Зрозуміло, рік який автомобіля. Ззаді у нас розпашні двері такі, фаркоп. На правій стороні у нас задні, ну, бокові здвижні двері. Теж немає ні вздуті, нічого по автомобілю. Тут у нас видно ось, а, не видно, мабуть. Сидіння стає затоноване. Тут ось такий салончик. Механічна коробка, механічний клімат, механічні склопідіймачі. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.